Будівельників, котрі будували цю мийку, кудись треба відправити. Дивіться. Мийки місяць, місяць мийки. Вода стоїть. Жах, ужас. Ну що ж, любі підписники каналу, з вами канал Мийки самообслуговування як бізнес і Цибульов Дмитро. Продовжую демонструвати вам мийки самообслуговування, котрі я будую, давати рекомендації, давати вам повністю правильне рішення. Ну що ж, було мною повністю ізучено рішення, котре я побачив у Польщі. Це те, що мене здивувало, а саме бетон, пол бетонної мийки, котрий десять років стоїть, і він як новий. Я вивчав, задавав питання полякам, котрі будують ці мийки, задавав ці питання, виявляв і будую вже другу мийку в Україні по новому рішенню з гарантією не менш п'яти років. Це кислородні добавки, компенсаційні, бетон, котрі дають збільшення сроку експлуатації даного бетону. Тому, якщо вам треба консультації по будівництву мийок, будуєте самостійно, звертайтесь. Треба побудувати мийку самообслуговування, звертайтесь, обладнання, звертайтесь. Дивіться повністю мій канал, де я буду вам пояснювати, як організувати бізнес мийк самообслуговування і щоб ваш пол і ваша мийка приносила вам високий результат. Дякую.